Приїхала я з заробітків додому, до мами, але зовсім не рада тому, а ще й Олег тут ходить та жалю додає. Як виявилося, нічого я не заробила за ці 15 років, а лише втратила. Ми з ним зустрічалися так давно, але для мене тепер, ніби вчора. Ми жили на одній вулиці, і батьки нас сватали з дитинства. «Любко, вже твій кавалер сопливий під вікнами та кличе тебе на сани», – сміється бабуся. А я лиш дивуюся, чому кавалер, якщо то Олег, і він вчепиться міцно за шворку санок і буде так швидко бігти, що мені аж сніг летітиме в обличчя, і я не могтиму ні верещати від захвату, ні крикнути «Стій!», коли велетенська кучугура стане на нашому шляху. Далі ми ходили разом в школу і на танці. Якось так сталося, що ми почали зустрічатися, доволі несподівано для нас обох, але прогнозовано для інших. Це були чудесні стосунки, ніжні і щирі, такі рідні і теплі. Я йому вірила, безумовно, а він мені. Але я спромоглася все зіпсувати. Ми вже кілька років зустрічалися, і я розуміла, що скоро він освідчиться і мені прийдеться сказати «так», але Олег був Олегом, рідним, але абсолютно не тим хлопцем, за яким бігають дівчата, без романтичних залицянь з трояндами. Польові квіти я не рахувала і ті, які він крав на шкільній клумбі та в тітки Параски. Без машини, без дорогих подарунків. Так, багато було без. Тоді, коли інші дівчата, яких я вважала не настільки гарними, мали це все, а ще мама додавала перцю. Ой, доброго господаря ти нам приведеш, в них роки паркан перекошений і не лагодять, то й у нас таким хазяїном буде. Якось я натякнула Олегу, що хотіла б, аби й у нас це все було, щоб возив на машині і мені знову свистіло у вухах, щоб квіти і шампанське при зорях. Олег нічого не сказав, але того року він подався вперше на заробітки в іншу країну і надовго. Тоді зв'язку такого не було, як зараз, коли можеш бачити і говорити щодня. Тоді ми спілкувалися раз в місяць, і то треба було бігти на пошту та замовляти дзвінок.
Поки він був там, мені зустрівся інший, нічого особливого, але у нього була машина, і він кожного вечора приїздив до нас на вулицю та возив нас з подругами по сільських клубах. То було нічого такого, звичайний флірт, який грів мені самолюбство. Олег пригнав з-за кордону машину і дізнався, що я дуже весело проводила час. Він спитав, і я віджартовувалася, але тріщина у стосунках пішла. Я упущу всі ті дурниці, які я коїла, а він відповідав, але ми розійшлися. Я навіть була в нього на весіллі, вся красива і крута, хай дивиться на мене і жаліє до віку. Далі я поїхала за кордон, бо плітки та пересуди мене дратували. Я його кинула, а не він мене, говорила я неспівчутливі слова подруг. Є з ким, за ким там жаліти. Тож Олег, я собі такого чоловіка знайду, що ви всі лікті кусатимете. Я поїхала на рік, але залишилася на більше. Життя там летіло, крутило мене, я була в багатьох країнах, бачила гарні міста та краєвиди, але я не мала свого рідного кутка, я сумувала за домом. І всі свої гроші вкладала в батьківську хату і тішилася, що мені там дуже добре і тепло. Зараз я вернулася додому, але мені нема чим похвалитися. Я не знайшла ні чоловіка, не маю й дітей. Я заробила багато грошей, але що вони мені дали? Олег приводить до матері своїх дітей, і тоді я боюся виходити на двір, щоб він не побачив мене та не спитав таке дурне питання, як життя? Бо я б мала сказати правду гірше, ніж я уявляла.